Взагалі це гордість нашої колекції. Гордість всього села. Так чи ні? Так, так давайте для всіх людей заспіваємо. <ріць> Заставили і співати і танцювати, і танцювати. Я сьогодні позапатійно, позапраксині. Я займаюся цією областю, бо я хочу, щоб наша область не пасла задніх, як це сьогодні є, а щоб ми займали перші місця по всіх показниках. У нас єгипетська картопля, у нас китайська гречка, у нас бразильське м'ясо, аргентинські яблука, коли наша рідна Чернігівщина тими яблуками, картоплею, весь радянський союз годувала. Сьогодні нам все це везуть. Чому везуть? Тому що в нас відкриті кордони, тому що імпорти не потрібні, весь сюди заходи. І тому я кажу, що потрібно внести зміни, митно тарифну політику, поміняти її і обмежити доступ імпорту в країну, щоб податки були низькі, щоб кожна людина не ховалася в тіні від податків. Бо сьогодні дешевший хабаря дати на лапу міліціонеру, прокурору, судді, ще чорт знає, кому господи мене прости, ніж платить податки. Тому я кажу, що мають бути низькі податки для того, щоб всі люди відплатили. І в першу чергу зниження податків на фонд заробітної плати. Тому я дуже вдячний. думаю, що <працю> учня, і, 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 і так би сказати вчительні скульптури. Вчителі вдячні вам, олег Валерійович, за так само. Я теж теж віду підімені учнів, дякую вас. Це допомога, тому що якщо десь ці блоки, то ми взимку нам на вулиці я вам не дам займатися на вулиці. Він спортславі. Дякую, так що Дякую. нас буде в заліте.